Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Так, я хочу розказати коротенько <clears throat> про програму Dream by Wombo. Тут можна генерувати зображення. Ну, вони пишуть без реєстрації, так, реєструватись не потрібно було. І пишуть, що програма доступна у вигляді мобільного додатку. Я на, пробувала на комп'ютері, з цього приводу вам не скажу. Але генерує зображення дуже швидко. Є також різні стилі, в яких ми можемо генерувати зображення. Це карикатура, як ви бачите, там комікси, чорнило і так далі. Їх дуже-дуже-дуже багато. От, якщо можемо листати. Я цю програму спробувала, в цій програмі спробувала створити картинки для дітей початкових класів, виконуючи такі вправи, як словникові слова або, наприклад, словниковий диктант, коли вивчаємо словникове слово, ознайомлюємося з картинкою, як вона пишеться, а потім на наступних уроках просто вказуєш картинки, діти мають ці слова записати. Ну, зараз спробуємо з вами згенерувати одну картинку, а потім покажу, які картинки у мене вже є, які я пробувала робити. Є теж деякі питання до цієї програми, не всі слова розпізнає. Ну, зараз спробуємо зробити кіт у чоботях біля єгипетської піраміди.
Мандрівник кіт.
Угу. Я такі, знаєте, прості брала картинки, але донька моя каже, треба щось поскладніше, тому зараз побачимо, що згенерує. Може, буває таке, що робить картинки, які взагалі не відносяться до тієї теми, яку б ти хотів зробити. Але можна редагувати, просити ще раз створити нову картинку.
Займає декілька. До цього я пробувала, бачите, ну, не розпізнає. Якщо ми візьмемо, наприклад, я пробувала парасолька, теж не, не може згенерувати картинку, потрібно було вводити там зонтик, тоді вже ця картинка генерувалася. Ну, якщо ми візьмемо такого кота і спробуємо його зробити е, химерним.
Були.
А зараз видно?
О, о, так, зараз видно.
Бачимо, так.
Видно. Угу.
Так, це бабуся, е, створена карикатура, а ось бабуся вже в іншому стилі створена.
Діснеївська якась бабуся.
Так, це бджола, ось влітку, якщо потрібно, ворота, ось такі. Це дідусь, знову ж таки, казковий, а є ось дідусь аніме. Ну, такого е, плану створюються різні картинки.
Отаке.
Але парасольку чомусь от, по одній, мені потрібна була одна парасолька, воно давало багато. І потрібно було прописувати зонтик. Це майбутня Україна. Україна в майбутньому, ось таку згенерувала картинку теж. А це Шрек на День Святого Патріка в Ірландії сфотографувала ось таку теж картинку.
Ой, який класний. <chuckles> Класно.
<laughs> Це в іншій системі, так.